На Донеччині З С У звільнили три населені пункти, але росіяни тиснуть на Покровський Куп'янськ. Аліна Михайлова показала, за які злидні орендодавці хочуть двадцять тисяч із військових. Т Ц К мобілізувало криворізького рикшу Сашка Вантажівку попри інвалідність. Арестович лякає призовом жінок і вламуванням Т Ц К у квартири. Буданов наголошує, без єдності не буде перемоги. Війна триватиме ще довгі роки. А Росія заявляє, вихід із України неможливий. Привіт, мене звати Анастасія Дмитровська, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Блискавична операція на Донеччині. Бійці вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади звільнили село Сухецьке, знищили ворожі сили та взяли полонених. Про це повідомили у Генеральному штабі. Окрім села Сухецьке, наші козаки звільнили ще два населені пункти на Добропільському напрямку. Йдеться про села Кучеров Яр та Затишок. І крім того, за даними Deep State, Збройні сили України відкинули ворога поблизу Микарнівки, Нового Шахового та у Федорівці. Та і це ще не все. Також на Добропільському напрямку механізований наступ ворога провалився у болото у прямому сенсі цього слова. Російські підрозділи спробували прорвати оборону у Володимирівці, але через багнюку три бронемашини застрягли у болоті. Окупантам довелося тікати просто у воду. Артилерія тридцять третьої бригади та «Хаймарс» оперативно знищили техніку і живу силу противника, а еф пі ві-дрони допрацювали по ворогу. Але ситуація на інших напрямках залишається напруженою. За даними Deep State, росіяни просунулися поблизу Звірового, а також мають часткові успіхи біля Новогригорівки та Новоселівки. Росія втретє за тиждень вдарила по вітровій турбіні у Краматорську ударним дроном. Ворог цілеспрямовано продовжує бити по українських енергооб'єктах. На Куп'янському напрямку, це Харківська область, запеклі бої, ворог намагається прорватися у центр міста, але З С У тримають оборону. Загрози оточення наразі немає. Українські війська контролюють ситуацію попри постійні штурми з боку Степової Новосілки. Про це повідомив начальник управління комунікацій угрупування Об'єднаних сил Віктор Трегубов.
Безумовно, росіяни намагаються створити такі умови саме зараз, коли вони намагаються в тому числі і тиснути з боку тієї ж самої Степової Новосілки, і е, коли вони намагаються в самому місті е, прорватися крізь саме місто і закріпитися безпосередньо в, на його, на його території вже ближче до центру і далі.
Водночас тривожні повідомлення надходять із Запорізького напрямку. Нардепка Мар'яна Безугла заявила про прорив російських військ і втрату крайнього рубежу оборони.
Ми втрачаємо крайній рубіж, за яким далі Павлоград, Дніпро, Краматорськ, Ізюм і Харків. В той же час на Запорізькому напрямку прорив.
Цю інформацію поки що не підтверджують у Генштабі, але фактично бої йдуть уже у самому Покровську, Костянтинівці та Куп'янську. Там окупанти намагаються закріпитися у середині міста.
Щодо ситуації на підступах до міста Покровськ та безпосередньо в його межах. Воїни наших підрозділів, які виконують бойові завдання на цих ділянках, щоденно здійснюють комплексні заходи з метою стабілізації обстановки. Противник за рахунок використання міжпозиційного простору та просочування малих піхотних груп накопичив у місті близько двохсот військовослужбовців. У населеному пункті тривають стрілецькі бої, активно працюють підрозділи Б П Л А. Спроби ворога просунутися вглиб та закріпитися в міській забудові припиняються шляхом проведення контрдиверсійних заходів.
Українські війська продовжують тримати лінію фронту, завдаючи ворогу значних втрат, але ситуація дуже динамічна і напружена. Принагідно нагадую, підтримуйте українське військо донатами і словами вдячності. Саме вони тримають фронт і стримують величезну орду, яка значно перевищує їх у кількості. Київ знову під обстрілом. Унаслідок нічної атаки загинуло три людини. Серед них дев'ятнадцятирічна дівчина та її сорокашестирічна матір. Кількість постраждалих уже понад три десятки і наймолодшому лише чотири роки. Наші щирі співчуття рідним та близьким. Українці, попри російський терор, ми усе одно маємо триматися. А поки на фронті тривають жорсткі бої, у прифронтових районах військові стикаються із іншою війною – війною побутовою. Командирка медичної служби «Ульф» Аліна Михайлова розповіла про оренду квартир для військових у прифронтових районах.
А що там по розміщенню воєнних в зоні бойових дій? Військова служба в Україні сьогодні – це не романтика і не героїчні кадри з телепередач. Це маховик проблем, тупих задач, системного несприяння виконанню завдань та абсолютно дизморальна організація. Одна з просто кричущих проблем – розселення військових поблизу лінії фронту. Командування дає задачу переміститися, і ти з підрозділом починаєш голодні ігри за житло, за будь-яке житло, за сарай чи землянку.
Михайлова каже, що у прифронтових районах критично бракує житла для військових, тоді як орендодавці часто завищують ціни кілька разів і навіть відмовляють бійцям. Ось, наприклад, за цю квартиру із військових просять двадцять тисяч гривень. Михайлова вважає, що Україні мали б давно створити військові хостели, запровадити ваучери на оренду із фіксованими тарифами та, як на мене, чи не найголовніше у цій історії – заборонити дискримінацію військових на ринку житла. Товариство, якщо у вас або ж у ваших знайомих військових ставалося подібне і ви теж стикалися із відмовою в оренді житла, або ж вам невиправдано завищували вартість оренди, напишіть нам на пошту або ж маякніть у коментарях. Ми з вами зв'яжемося і обов'язково розповімо вашу історію. А таким от орендодавцям принагідно хочу нагадати, саме наші військові тримають ворога подалі від ваших домівок. Тож, напевно, що, панове, майте совість і не наживайтеся на тих, хто нас захищає.
У місті Берестин, що на Харківщині, декілька чоловіків у формі намагалися запхати в автівку чоловіка просто посеред вулиці. Ці кадри нині активно ширяться у мережі. Очевидці пишуть, що чоловіка таки в автівку запхали. Харківський Т Ц К станом на зараз поки що не прокоментував інцидент. При цьому користувачі ж мережі, поширюючи це відео, принагідно нагадують слова нардепа Микити Потураєва про те, що усі подібні відео підроблені або ж створені за допомогою штучного інтелекту.
Не так давно громадські організації, які займаються моніторингом інформаційного простору з використанням штучного інтелекту, проаналізували величезний масив відео про Т Ц К, які продовжують гуляти соцмережами. І з'ясувалося, що майже всі такі відео – це підробка. Майже всі. Тобто або зняті не в Україні, або взагалі створені за допомогою штучного інтелекту. Це просто діпфейки.
Разом із тим, у мережі з'явилася інформація про те, що військовослужбовці Т Ц К мобілізували криворізького рикшу Сашка Вантажівку. Про це повідомила його сестра.
Після публічного розголосу Олександра відпустили. Він зв'язався із рідними. У понеділок має пройти В Л К.
Варто зазначити, що Олександр Михалевич має інвалідність із дитинства і носить при собі довідку. Військовослужбовець Володимир Шередага, який зараз служить у Т Ц К, розповів, що територіальні центри можуть за півдня провести людину через усі комісії, оформити документи та відправити у частину або ж навчальний центр, і навіть за наявності відстрочки чи непридатності до служби.
За те, що Т Ц К мобілізує людину, яка може е, одразу ж подавати після приїзду в частину документи на звільнення з армії, Т Ц К нікому ніколи не просто нічого не буде, а ця відповідальність, ну, вона от просто не передбачена, вона ніяк не контролюється ніким.
Тим часом прес-секретар Київського обласного Т Ц К та С П Байдалюк заявляє, що в Україні немає жодної бусифікації.
Немає ніякої бусифікації. У нас є закон про мобілізацію. Для чого? Чому цей закон був прийнятий? Тому що до нас прийшов ворог і почав нас вбивати. Ось так, якось дивно, правда? Почали нас вбивати. Що потрібно в цій ситуації робити? Ну, всі добровольці, всі, хто хотів і міг, кинулись на передову. Тримали, тримали, не тримається одними добровольцями, треба підніматися всім. Закон про мобілізацію. Піднімаємо країну, піднімаємо наш народ, піднімаємо нашу націю на боротьбу. Ок. Е, хочеш, не хочеш, є закон. Мені прийшла повістка, я взяв цю повістку і поїхав до Т Ц К.
Словом, випадки бусифікації в Україні насправді, на жаль, є, і як і російські ІПСО, що поширюють фейки про так звану бусифікацію. Тож дуже важливо, особливо у питаннях примусової мобілізації, вмикати критичне мислення. Якщо фронт почне тріщати, то Україна почне призов жінок, а Т Ц К почнуть вламуватися у квартири. Так, це пряма цитата Олексія Арестовича, який, схоже, знову увімкнув режим військового аналітика і вирішив похайпувати.
Украина как нарастит по личному составу?
Да просто ужесточит мобилизацию, да. Вот сегодняшнее заявление председателя Совета резервистов э, при сухопутных войсках, который сказал, что женщины прячутся за спинами мужчин. А во всех нормальных армиях мира они служат, могли бы пойти, честно говоря, служить. Там хотя бы это я от себя, на небоевые специальности мужиков стало бы больше. Есть еще потенциал. Во-первых, снижение мобилизационного возраста, раз. Второе. Есть э, призыв женщин на небоевые специальности и, и, и добровольцами на боевые. Два. Третье – это ужесточение мобилизации.
Щоправда, точних термінів, у які це із Україною може статися, Олексій не назвав. Не як вважаєте, тут мова про два-три тижні.
Народ не возмутится, с картонками это не выйдет?
Как, как народ, но картонками, с картонками только на НАБУ здесь.
Или картонки только на НАБУ?
Может, здесь за, за Украину, чтобы там не устроили новый голодомор, здесь трудно будет возмущаться. Поэтому частные бунты локальные практически будут, но если будет на Западе не будут возражать против ужесточения мобилизации, в отличие от того, как они возражали про НАБУ, если не будут, а чего бы они стали, то, поверьте, все эти мероприятия могут быть осуществлены аж бегом, вплоть до оцепления одного района и сплошного его прочесывания. А при, в случае необходимости при заходе в квартиру. И с заходом в квартиру. Поэтому, когда станет вопрос о том, что фронт реально трещит, Верховная Рада вполне с криком, с шумом, гамом, спорами, но проголосует за это.
Словом, не знаю, як ви, але я до аналітики Арестовича ставлюся дуже скептично, бо із цим проросійським прогнозістам у нас, як то кажуть, уже були нюанси. Найбільшою силою України є єдність, і саме без єдності війну не виграти. Відповідну заяву очільник ГУР Кирило Буданов зробив під час розмови із італійськими журналістами.
Це домінуюча тема нашої розмови. Путін хоче знищити не лише Україну, а й всю підтримку України, підтримку українців та її союзників. Буданов багато разів буде говорити нам, що найважливіше – турбота і водночас найбільша сила України – це єдність. Без неї війну не виграти.
Єдність, каже Буданов, це головна умова виживання України як держави, тоді як Кремль намагається зруйнувати не лише військовий опір, а й довіру між українцями. Саме тому російські атаки на енергосистему мають на меті не стільки знищення інфраструктури, стільки підрив соціальної стійкості.
Не секрет, що росіяни хочуть спричинити повне відключення електроенергії в Україні, каже Буданов. З такої причини, за їхньою ідеєю, ці атаки впливають на соціально незахищені верстви населення України. Люди із середнім та високим рівнем доходу зараз мають у своєму розпорядженні всілякі корисні пристрої, щоб протистояти відключенню електроенергії, інвертори та акумулятори, а деякі навіть мають приватні генератори, за допомогою яких опалюють та освітлюють власний будинок. Військові та урядові структури також досить давно оснащені генераторами. Але люди, які постраждали від російських атак, належать до соціально незахищених верств населення, які мають нижчий дохід. Російське керівництво хоче досягти повного відключення електроенергії, бо вважає, що таким чином можна створити соціальне невдоволення всередині країни.
Разом із тим Буданов говорить і про те, що згуртованість усередині країни напряму залежить від міжнародної підтримки.
Російська економіка все ще достатньо стабільна, щоб продовжувати війну. Я маю на увазі не лише нафту, я говорю про весь сектор енергетичних ресурсів. Зараз усі обговорюють зменшення залежності від російського газу, але водночас обсяг експорту російського З П Г зростає до такої міри, що компенсує скорочення споживання газу. Саме доходи від енергетичної галузі дозволяють Росії продовжувати війну. Допомога інших країн також має значення. Союзників, звичайно, але без доходів від енергетики Росія не змогла б продовжувати вести цю війну. Тож, якщо говорити лише з точки зору гіпотези, якби було запроваджено справжнє ембарго на російські вуглеводні та продукти, отримані з вуглеводнів, загальна картина була б зовсім іншою.
Тут варто визнати й те, що ми почасти недооцінюємо силу єдності, яка, давайте не забувати, допомогла нам встояти на початку повномасштабного вторгнення. Нині ж ми усе частіше цю єдність у багатьох питаннях втрачаємо. Тому я принагідно, як власне і Кирило Олексійович, закликаю вас, панове, до єдності. Путін продовжує ядерний шантаж і представив нову ракету «Буревісник». Казахстан закриває двері російським артистам із пропагандою війни. Балтія боїться вторгнення Росії. Кремль перевіряє слабкі місця НАТО. Про усе це розповімо уже за кілька хвилин. Путін, попри численні заяви про те, що Росія хоче миру, зміцнює свої позиції, тому над Україною нависає перспектива затяжної війни. Видання Wall Street Journal пише про те, що бойові дії можуть тривати ще довгі роки. Про те, що війна буде довгою, матиме кілька етапів у контексті передачі Україні «Гріпенів», пише і моніторинговий канал «Ніколаївський Ваньок».
Если гриппены нам успеют доставить во время этого этапа войны, а я думаю, мы уже все убеждены, что война надолго и этапов будет несколько, то это реально серьезно усилит наших П С.
Власне, підтвердженням вище зазначеного є й те, що в Р Ф з'явилася нова крилата ракета із ядерною установкою «Буревісник». Ракету цю вже навіть випробували, а Путін заявив, що вона може обійти будь-яку П П О. Словом, чергове аналогов нет від Р Ф.
Я бы попросил начальника генерального штаба доложить еще и еще об одном событии. Я так коротенько упомянул о нем в своем вступительном слове. Речь идет о испытании крылатой ракеты неограниченной дальности «Буревестник» с ядерной энергетической установкой. Знаю, что у меня есть доклад и со стороны промышленности, в целом известны и <clears throat> оценки Министерства обороны.
Это все-таки уникальное изделие, которого в мире ни у кого нет.
І поки Путін випробовує чергову ракету, його спецпредставник Кирил Дмитрієв видав заяву, яка є черговим свідченням того, що війну Р Ф завершувати не збирається.
Вони кажуть, Росія має вийти з України, а цього ніяк не може статися. Отже, вони з самого початку налаштовані на провал. Р Ф готова завершити війну дипломатично, але є умови: захист російськомовних територіально та нейтральний статус України.
Словом, наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Давайте вже визнаємо, що вірити у те, що Росія направду хоче завершити війну в Україні, це досить таки наївно. Казахстан продовжує скасовувати концерти російських артистів в Україні. І цього разу масово скасовують концерти російського співака Акмаля, який підтримує війну Росії проти України. А на одному із концертів у Казахстані висловився і потрапив у список артистів, яких Казахстан відміняє.
Пакетик этот сожрите. Цвета мне не нравятся этого пакета.
Так, ймовірно, кольори Акмалю не сподобалися через те, що асоціюються із синьо-жовтими кольорами українського прапора. Утім, нюанс у тому, що прапор Казахстану теж у синьо-жовтих кольорах. І більше того, країна ще й скасовує артистів, які підтримують російську війну проти України. Тому у співака Акмаля два так, але далі він, як то кажуть, не проходить. Раніше, нагадаю, у Казахстані через підтримку війни Росії проти України скасували концерти російського репера Тіматі, співачки Поліни Гагаріної та команди К В Н «Камизяки». Тож, принагідно хочеться подякувати Казахстану за позицію. Для нас дуже важлива та цінна ваша підтримка, позаяк артисти, які підтримують загарбницьку війну Росії проти України, аж ніяк не можуть бути вне політики. Росія готується вторгнутися до країн Балтії. Кремль діє за сценарієм «Україна двадцять двадцять два» і під приводом боротьби з вигаданим нацизмом Росія, намацавши слабкі місця східного флангу НАТО, ось-ось може вторгнутися до Латвії. Детальніше про усе це у нашому матеріалі.
Представители стран НАТО, особенно в Европе, особенно в малых странах, они должны вообще отдавать себе отчет, с чем они играют.
Після України – Балтія.
Когда русских людей выбрасывают просто за, за кордон. Понимаете, это же это очень серьезные вещи, затрагивающие напрямую безопасность нашей страны.
Володимир Путін є загрозою для безпеки не тільки України, а й інших незалежних держав. Ем Зе Ес Латвії офіційно відмовило в прольоті літака з Путіним через свій повітряний простір. Рішення не просто дипломатичний жест. Це пряме нагадування Кремлю, що в цивілізованому світі Путін – фігурант ордера Гаагського суду.
І за цим одразу нова провокація Кремля. Російські військові літаки порушили повітряний простір Литви. На перехоплення підіймали винищувачі НАТО.
Це є кричущим порушенням міжнародного права та територіальної цілісності Литви. Це вкотре підтверджує важливість посилення готовності європейських сил протиповітряної оборони.
До цього російські винищувачі знаходилися над Естонією. Ще два літаки Російської Федерації з'явилися над нафтогазовою платформою «Петробалтік» в Балтійському морі. Росія активізувала провокації проти країн НАТО у вересні. Гібридні форми агресії Кремль застосовує систематично.
За три місяці Росія виготовляє стільки боєприпасів, скільки всі країни НАТО разом за рік. Ми очікуємо, що російський В П К за цей рік випустить тисячу п'ятсот танків, три тисячі броньованих машин та двісті ракет «Іскандер». А вже за п'ять років Росія може бути готова піти війною проти НАТО.
Захоплення України для Путіна не мета, а етап. У його планах воскресіння радянської сфери впливу, де незалежність сусідів лише тимчасове непорозуміння.
Вот те страны, которые считали, что самые недружественные, там, что действительно, собственно говоря, <clears throat> больше всего вообще-то много релокантов, за Путина проголосовало пятьдесят шесть целых восемьдесят два сотых процента. В Эстонии семьдесят пять целых двадцать две сотых процента. В Латвии семьдесят целых шесть десятых процента.
Крім військових провокацій, росіяни здійснюють різні кібератаки.
Эстония планирует в течение четырех лет увеличить военные расходы до пяти целых четырёх десятых процента от вэ вэ пэ, а прямо сейчас Эстония уже укрепляет границу с нашей страной.
Росія може вигадати сотні приводів для вторгнення. Кремль вже знайшов знайомі наративи для країн Балтії, щоб пояснити своє вторгнення.
По факту действительно можно назвать фашизмом, когда э, власти делают все возможное для насильственной ассимиляции, в том числе и этнических русских, и других э, народов. Поэтому, конечно же, все, что происходит сейчас в Латвии, это трагедия. По факту там находятся такие же э, преступники.
Вони відкрито заявляють про звільнення братських народів, надання додаткових прав та свобод, а також підтримку російськомовних. І вже сьогодні в наративах кремлівської пропаганди Нарва звучить як місто, де росіян активно гнітять естонці.
Русский язык не преподается как таковой, даже по выбору. Вот, и поэтому я меняю работу, перехожу в православную гимназию, где сохраняют русский язык и культуру.
Кремль вже намітив плани щодо збільшення військового виробництва та розміщення додаткових військ вздовж їхніх кордонів, пише Інститут вивчення війни.
Кремлівські чиновники продовжують застосовувати до країн Балтії ті самі наративи, які Росія використала для виправдання своїх вторгнень до колишніх радянських республік протягом останніх трьох десятиліть.
Кремль продовжує шукати приводи. Черговим може стати пасажирський потяг Москва-Калінінград, що проходить через територію Литви. Кремль цілком здатний використати його як привід для вторгнення, нібито для порятунку мирних росіян.
Нет, нет ощущения тревоги. Есть ожидание неприятностей.
Також вони можуть влаштувати провокацію на Сувалському коридорі на кордоні Литви та Польщі.
Этот анклав – настоящая ловушка для России. Самый короткий путь снабжения войск в нем – наземный, через территорию Польши мимо города Сувалки. На Западе считают, что Россия в случае войны обязательно захочет пробить в этом месте коридор для снабжения Калининградской области.
У путінському баченні світу підпорядковуватися Росії мають не лише країни Балтії та Україна, а й частина Польщі та Фінляндія.
Если Россия действительно захочет захватить страны Балтии, то сделать это ей надо очень быстро. Угрожаемый период, который обычно предшествует войне, нужно будет сократить максимально, чтобы не выдать свои намерения.
Литва, Латвія та Естонія стурбовані збільшенням військових витрат Росії. Тому розробляють план масової евакуації мільйонного населення у разі російського вторгнення. Водночас свято вірять, що п'ята стаття НАТО все ж спрацює.
Цю розмову ми ведемо з лютого дві тисячі двадцять другого року, навіть із березня дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія вперше атакувала Україну та анексувала Крим. США більше не готові захищати Європу, як я говорю, безкоштовно. Вони хочуть, щоб європейці робили свою частину роботи. Я вважаю, що це справедливо. Звісно, це непросто, бо доводиться скорочувати витрати. Наприклад, менше фінансування йде на освіту, охорону здоров'я, соцзабезпечення. Але ми, як прифронтова держава, розуміємо, що поставлено на карту. І повертаючись до п'ятої статті, часто згадують Будапештський меморандум, порівнюють Україну та гарантії НАТО. Але різниця є, і вона дуже суттєва. Україна не є членом Альянсу. І те, що Росія так люто виступає проти вступу України до НАТО та отримання нею гарантії п'ятої статті, для мене якраз є доказом. П'ята стаття працює.
Сценарій несподіваного удару по східному флангу Альянсу перестає бути фантастикою і стає питанням часу та готовності Заходу відповісти. Латвія посилила імміграційні правила. Ті росіяни, які не склали іспит або невчасно подали документи на статус постійного жителя Євросоюзу у Латвії, зобов'язані покинути країну. Крім цього, вже з першого листопада буде заборонено здійснювати нерегулярні автобусні пасажирські перевезення з Латвії до Росії та Білорусі.
На кордоні з Росією розпочнеться відновлення боліт та торфовищ для створення природного бар'єру у разі агресії. Поки що в НАТО зберігають упевненість, що відкритого конфлікту з Росією вдасться уникнути. Принаймні, поки Кремль зайнятий війною проти України. Проте історія вчить: те, що вчора здавалося неможливим, сьогодні може стати реальністю.
Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо і нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!